Українська народна казка Рак неборак і його вірна жінка. Давно це було ще тоді, коли раки вміли свистіти. Жили на світі дід та баба, і було в них. Три доньки одна краща від іншої. Якось та жінка і каже до найстаршої Візьми доні відро та принеси води. Дочка взяла відро. Зачерпнула з кринички воду і хотіла вже йти аж тут з кринички. Рак не борак, хапий за відро та й не пускає. Дівчина в крик. Пусти мене раче, небораче. Як підеш за мене, то пущу. Ніколи в світі я не буду жінкою клишеного рака, відказала дівчина. Рак не борак недовго думав та й потяг її у воду. А мати чекає, чекає, нема. Кличе вона шуточку. Бери, доню, друге відро та принеси води, бо вже й обід треба варити. Ішла середуща, зачерпнула водички, але не стигла витягти, бо знову рак не борак, за відро та й не пускає. Пусти мене раче, небораче, бо мати буде сваритися. Обід треба варити. Як підеш за мене, то пущу, каже рак на борак. Ні, я вийду за вродливого парубка, а не за якогось кривоногого рака. Рак не борак, і її сіп. Дівчина й впала в криницю, а мати вже й розсердилася. Та що вони там поснули. А найменше каже: Не сердьтеся, мамо, я принесу водички. Іди, каже мати, але не сиди там довго. Пішла найменше до криниці. Зачерпнула води. Коли рак не борак схопив її за відро і не відпускає. Ти що сказився? закричала дівчина. Ану пусти, немає в мене часу тут сидіти. Як вийдеш за мене, пущу, а як ні, то ні. відповідає рак неборак. За тебе? А чи будеш ти мене вірно любити? Буду, дівчино. Добре, я вийду за тебе, тільки віддай мені сестер. Добре. Відповів рак неборак. Коли прийти тебе сватати? У неділю злагодимося і будемо чекати. Забрала дівчина своїх сестер і пішла додому. Настала неділя, на вулиці зібралися люди, бо хотіли подивитися, як рак неборак буде танцювати, бо ще не було такого. Чекають, чекають, а жениха нема. Почала сміятися. Урака не барака криві ноги, а що він заткує, то ж, мабуть, пішов не в той бік. Але раптом земля задудніла і з'явилися легідні на конях. Попереду на білім коні їхав парубок. Гарний у заквіченому капелюсі. Він розмахував туперцем, що блищав діамантами. Усі аж заніміли. А наймолодша дочка така була втішана, коли той парубок скочив із коня, підійшов до неї та взяв її за руку. Увійшли всі в хату та й посідали за столи. Як засватали найменшу дочку, почали танцювати, співати і танцювати. А потім молодий і каже нареченій, Я маю бути раком і ще один рік і три місяці. Чи будеш ти мене чекати так довго? Так, буду чекати. Відповіла молода. Молодий сів на коня та й поскакав тільки дим та нитка за ним. Так і почали жити. Рак не борак не забував про свою жінку. Кожного вечора він приповзав до хати, скидав із себе шкарлупу і ставав людиною. Молода не могла ним натішитися, але одного разу він сказав Я жінку трохи посплю, а ти сиди та дослухайся. Як під вікном рак тричі свисне, то розбуди мене. Поспи, чоловіче, я буду добре прислухатися. Цілу ніч жінка не спала, прислухалась до кожного шерхоту. Раптом почула свист. Ще посиділа, почав її ламати сон, але вона не піддається. Хтось свиснув двічі, минуло ще трохи часу. Ще більш хилить жінку до сну, поклала вона голову на подушку коло чоловіка. Та й заснула, і так вони міцно спали, що й землетрус не розбудив би їх. Хтось під вікном свиснув три рази, але того вже ніхто не чув, вже й сонце зійшло, пташки заспівали. Прокинувся чоловік, подивився вікно і каже Що ж ти наробила? Тепер пропав я. Шукай мене по світу, може, й знайдеш. Потім обрався у шкарлупу, поповз до кринички і пірнув у воду. Відтоді більше й не приходив, засумувала молода жінка і одного дня каже до матері Приготуйте мені, мамо, торбинку з харчами. Піду я шукати свого чоловіка. Зібрали її в дорогу, попрощалася вона та й пішла світ за очі. Йшла один день, другий, цілий місяць йшла. питала всіх, де би то міг бути її чоловік, але ніхто не знав. Якось Серед широкого поля застріла вона старесного діда, розповіла про своє лихо та й попросила порати, а дід їй каже Місяць тобі може щось сказати. Він уночі дивиться на землю і знає, де що діється. Я його спитаю, втішилася одразу молодиця. Та він тобі нічого не скаже, треба просити його мати. А де ж її знайти? Підеш цією стежкою до синьої гори, на тій горі стоїть хата, там і живе місяцева мати. Пішла молодиця до синьої гори, стала під хату і тук-тук у шибку. Хто там? Це я прийшла до матері місяця просити допомоги. Двері відчинилися. Молодиця увійшла і поцілувала господині руку, а сльоза, що впала на руку старої, запекла вогнем. Ох, бачу, що в тебе якесь велике горе, каже місяцева мати. Усе розповіла їй жінка. Не журися, мовила мати місяця. Вранці син повернеться додому. І я запитаю про твого чоловіка, дала їй поїсти, та й сховала на ніч, накрила коритом під лавою. Коли це розвиднулось, прийшов місяць додому, переступив поріг і каже Мамо, а чому тут людським духом пахне? Це тобі здається, сину, мабуть, нахапався по світу всякого духу. Відказала йому мати та й поставила перед ним яєчню, що була зроблена із самих жовтків. Місяць поїв, ліг спати, а мати й питає: Чи бачив ти, сину, жінку рака не борака. Вона бідолашно блукає по світу і шукає свого чоловіка. Де тепер він є? Не відаю, мамо. Жінку може віднести до нього хіба тільки вітер. Захропів місяць, а його мати підняла корито і каже до жінки Підеш, молодичко, до матері вітра. Стара вітриха добра жінка і тобі зарадить, вона живе на другій горі. Прийшла жінка до матері вітра, вклонилася низенько і припала до її руки. Коли цілувала, упала сльоза і обпекла господині руку. Ох, бачу, що у тебе молодиця на серці якийсь великий білі, мовила старенька. Жінка розповіла про своє горе, зітхнула вітриха, накрила молодицю під лавою коритом і стала чекати свого сина вітра. Довго його не було, десь блукав світами, як набігався й охляв, привіявся додому, коли сів за стіл, мати йому каже Мідолашна жінка рака неборака залишилася сама, ходить по світу і шукає свого чоловіка, але ніяк не може знайти, чи не знаєш ти, де він може бути. Знаю, мамо, от якби вона була десь поблизу, то я б її поніс до рака неборака. Ось вона тут. І стара вітриха підняла корито. Вклонилася молодиця вітрові, то до вечеря і каже Виходь на подвір'я та сідай мені на плечі. Летіли, летіли вони і нарешті долетіли до золотого замку. Рак не борак повзав у саду, який був обгороджений залізним парканом. Кинула жінка до нього і заплакала. Рак не борак обійняв її і теж заплакав від утіхи. Як побачив, то Змій, що царював у золотому замку, то аж тріснув від люті на тисячу шматків. Згинуло Змієве прокляття, і рак неборак назавжди зробився чоловіком. Він поселився з жінкою в Золотому замку, і там вони довго жили, поживали і ніякого лиха не знали. ІЛюстратор Кірієнко.